Що необхідно для жіночого здоров'я? Всім вітання! Ви, напевно, зі мною погодитесь, що жінки у сучасному світі схильні до частих стресів. Завантажені вдома або на роботі, потреба також змінюється залежно від віку та гормонального фону. Період вагітності та лактації просто виснажують жіночий організм. На відміну від чоловічого організму, жіночий більш уразливий, маючи тендітну кісткову тканину, інший гормональний та психоемоційний склад. У жінок потреба в окремих поживних речовинах залежить від різних етапів її життя, і найкращий спосіб уникнути хвороби, продовжити своє життя та стати щасливою – це здорові звички. Отже, тримайте інструкцію до більш тривалого та здорового життя. По-перше, боріться зі стресом. Кар'єра, діти, сім'я, друзі, багато жінок занадто відповідальні і тому кожен день знаходяться у стресі. Боріться зі стресом за допомогою релаксаційних технік, такі, які підійдуть саме вам. У когось це може бути ароматерапія, комусь допоможе молитва, добре допомагає при стресі медитація та йога чи навіть звичайні фізичні вправи. Головне, не запускайте відчуття стресу та депресії, аби воно не переросло у щось більш серйозне. Обов'язково захищайте шкіру. Як би ви не любили засмагати, треба пам'ятати про те, що ультрафіолетове випромінювання дуже негативно впливає на стан шкіри. Тож у спеку неодмінно користуйтеся сонцезахисним засобом, аби уникнути пігментних плям і навіть раку. Якщо ви помітили будь-які зміни у веснянках або нові чи незвичні плями, зверніться до дерматолога. Регулярно займайтесь статевим життям. Здорове статеве життя приносить багато користі і справа не лише в калоріях, спалених під час статевого акту. Жінки із здоровим статевим життям мають менший ризик серцево-судинних захворювань, високого кров'яного тиску та інфарктів. Робіть обстеження у лікаря та самообстеження. Рак молочної залози – один із найпоширеніших видів раку у жінок всього світу. Лікарі рекомендують робити мамографію та відвідувати гінеколога щорічно, починаючи з тридцяти років. Але якщо є сімейний або особистий анамнез цього захворювання, то ризик розвитку вищий, і це значить, що починати перевірки треба раніше. Також жінкам старше двадцяти років лікарі рекомендують щомісяця проводити самообстеження грудей або уникнути захворювання, або вчасно почати лікування. Запобігайте шкідливості. Одним із способів запобігти хворобам та інфекціям є уникнення паління. Також слід уникати тих, хто це робить. Пасивне паління може бути настільки ж небезпечним, як і власне паління.
Більше рухайтеся. Заняття спортом – це один із найкращих способів запобігти серцевим захворюванням і підтримувати міцність свого серця. Це також корисно для психічного та кісткового здоров'я жінки. Необхідно займатися фізичними вправами не менше ніж тридцять хвилин хоча б чотири дні на тиждень. Найкраще підходять аеробні та кардіотренажери, а також ходьба, біг, танці та плавання. Знайдіть те, що до вподоби саме вам. Обраний вид активності повинен подобатись, інакше це буде лише черговий крок до стресу. Харчуйтесь збалансовано. Правильне харчування – це основа здорового способу життя. Збалансоване харчування починається з уникання нездорової їжі. А корисна їжа забезпечує вітамінами, мінералами та поживними речовинами. У вашому раціоні мають бути свіжі фрукти та овочі, продукти із цільного зерна, продукти багаті клітковиною, квасоля, листова зелень, свіжа риба, м'ясо та птиця, корисні жири, горіхи, насіння, оливкова олія та молочні продукти середньої жирності. Крім того, можете додати натуральні препарати на рослинній основі, у складі яких ретельно підібрані екстракти, наприклад, препарат yvonika herbal Вім. Він позитивно впливає на життя жінок, допомагає зберігати баланс та гармонію. Він містить комплекс вітамінів та мікроелементів, які сприяють підтримці здоров'я кісток і суглобів, зміцненню волосся та нігтьової пластини, а також збереженню гарного стану шкіри. І пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. А здоров'я жінки важливе не лише для неї самої, а й для процвітання та благополуччя її родини.